Всіх вітаю! Сьогодні готуємо рибні тефтелі в томатному соусі. Поживна і смачна рибна страва. Вони м'які та ніжні. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Попередньо пропустили через м'ясорубку рибне філе риби сайда. Загальна вага його сімсот грам. Разом з рибою пропустили одну велику цибулину і два зубчики часнику. До готового фаршу додаємо сто грам панірувальних сухарів, одне яйце, одна чайна ложка приправи для риби, одна столова ложка сушеної зеленої цибулі та до смаку сіль, перець. І добре вимішуємо. Для тефтелів також можна брати філе хека, ментая, щуки тощо. Готовий вимішаний фарш так і залишимо на столі на хвилин двадцять-тридцять, щоб сухарі добре вібрали зайву вологу і зроблять щільну масу тефтелів, що потім не будуть розвалюватися. А тим часом приготовимо до них томатну овочеву підливу. Одну цибулину великого розміру нарізаємо кубиками. Одну морквину натираємо на велику терку. На розігріту сковороду з олією висипаємо цибулю разом з морквою і обсмажуємо хвилин дві-три до пом'якшення овочів. Згодом додаємо одну столову ложку томатної пасти, до смаку сіль та перець. Перемішуємо все з овочами. За бажанням можна додати любі спеції на свій смак. Виливаємо триста-чотириста мілілітрів томатного соку. Його потрібно стільки, щоб тефтелі добре помістилися в соусі. Якщо в вашому томатному соку немає солоду, можна окремо додати цукор, зробити смак збалансованим. Ми ж цукор не додаємо. І ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою і даємо йому прокипіти пару хвилин. Ложкою набираємо фарш і руками скатуємо в колобки. Їх робимо довільного розміру, кому які подобаються, і їх перекладаємо на дошку. Так продовжуємо робити з усього рибного фаршу. Сформовані тефтелі обкачуємо в борошні. Ретельно, щоб борошно добре покрило всі сторони фаршу. Лишнє борошно струшуємо і викладаємо на розігріту сковороду з олією. Ми їх злегка будемо обсмажувати з двох сторін. По одній чи дві хвилини буде досить, щоб вони закріпилися.
А вже потім перекладаємо їх в соус. За бажанням можна додати бульйону або ж звичайної води, щоб підливи було більше. Кожну тефтельку поливаємо соусом, так вони добре просочаться ним, а це підсилить їхній смак. І тушимо на повільному вогні під закритою кришкою десять хвилин. Подаємо тефтелі в гарячому вигляді, посипав свіжою зеленню. Вони смакують до любого гарніру. І це неймовірно смачна та ароматна страва. Готуйте з задоволенням і нехай вам завжди буде смачно. Насолоджуйтесь кожним шматочком. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!